Росіяни атакували безпілотниками Сумську громаду. За інформацією обласної адміністрації, поранено цивільного. Ворог цілив по об'єктах критичної та промислової інфраструктури. Як наслідок спалахнули пожежі. Є перебої в роботі енергосистеми. Докладніше про ситуацію розпитаємо Володимира Біцака, заступника голови Сумської районної адміністрації. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі.
Вас вітає Північно-Східний форпост оборони нашої держави, районної ради, вибачте.
Будь ласка, розкажіть нам докладніше про цю сьогоднішню атаку дронів на Суми і про наслідки цієї атаки.
Ну, дійсно, ворог не тільки вночі б'є по місту Суми, безпосередньо по Сумщині, а також і вдень почав бити по енергетиці. Було влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури. Дійсно, є перебої зі світлом, з водопостачанням по місту Суми, але, але, але вже є, відновлюються вже ці, що електропостачання, що водопостачання. Щоб ви розуміли, за минулий місяць по місту Суми було сто прильотів Б П Л А по Сумської територіальній громаді, а безпосередньо по Сумщині двісті сорок. Тому ворог десь приблизно на третину наростив це, ну, це кількість Б П Л А, цього залізяча, яке летить по Сумщині. Але маємо, що маємо. І, до речі, сьогодні також було е, збивання Б П Л А, не тільки що, що воно влучає, а були певні е, успіхи по П П О наше, е, наше. Тому сподіваємося, що і електропостачання, і водопостачання буде е, в найкоротший, найкоротший час відновлено.
Угу. У повідомленні було сказано про те, що цивільний постраждав. Що відомо про його стан?
Так, стан стабілізований, він у лікарні, але його життю нічого не загрожує.
Зрозуміло. А ви кажете, що зараз відновлюється електропостачання і водопостачання. Скажіть, а скільки часу загалом може піти, щоб у людей повністю відновилася подача і електрики, і води?
Сподіваюсь, до десятої вечора електропостачання буде відновлено по всьому місту. Як ворог не намагається. Я розумію, що вони не мають певних успіхів на Сумському напрямку, тому зараз у них тактика змінилася, тому треба ж максимально кошмарити Сумщину, прикордоння, тому зараз ця кількість збільшилась і вони б'ють по енергетиці. Тому ми якби морально, психологічно до цього готові, але треба кожному е, підготуватись особисто, там, ну, це якісь павербанки, там, ну, образно, генератори та інше обладнання, яке допоможе е, якийсь час перебувати в е, без електричності, без електропостачання, але яке е, буде відновлено.
Угу.
Студія.
Ну і запас води, як я розумію, теж краще мати, так?
Так, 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 звісно, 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 звісно.
Я вам дуже дякую за відповіді на наші запитання, за цю оперативну інформацію. Нагадую глядачам, що з нами наживо був Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної адміністрації.
Слава Україні.